Вітаю, друзі! Ось друга частина про цей приймач. Дивіться, як цікаво. Чого немає питання? Е, оцей розйом, він йде на плату оцих стабілізаторів. Я показував тут п'ять, дев'ять і десять і вісім стабілізатор. Нема тут ніяких напруг. І оцей резистор, він з дев'яти вольт йде на п'ять, гаситься п'ять ом, двадцять ватт. От його виводи. Вони йдуть на другий і п'ятий виводи оцього розйому, ну, який йде на цю плату. Ні тут, ні тут нема оцих проводів. Щось з цим розйомом дуже не то. І з нього виключатель там на морді йде сюди, включається після електроліта. Ну, тут дуже проста схема. Ось блок питання, трансформатор, мостик, фільтр. Йде на переключатель, включатель. І він другою стороною подає питання на п'ятий вивод і оці стабілізатори. І його немає. І тут взагалі немає контакту. Йоли-пали, це тільки начало, це питання. А що буде тут? Ужас. Я не знаю. <laughs> Да. І так странно, оці провода йдуть сюди напряму. Вон вони товсті. <clears throat> І нема контакту, капець. Я випаяв оцей роз'єм. І вон що, що видно. Якраз ці дорожки й не дзвоняться, що йдуть от сюди. Це оцей резистор. На нього має бути йти напруга. Не йшла. Зараз я почистю і побачимо. Ось я почистив. Да, дійсно, отсюда до сюда, де вона? Не дзвониться. І так же і тут оцей провод. Не дзвониться. Зараз пошкрябаю, я не пойму, я не бачу, де, де воно при-, прервалось. Я поняв, дивіться. Оце дорожка, а далі її немає. Це я вже почав чистити, а тут теж нема. Вона згнила. І оця згнила. Дивіться, тут дорожка, а далі нема дорожки. Це, це не дорожка, це просто ржавчина. Йолки-палки, це тільки начало. А що ж далі буде? Це означає, що е, коли було мокро, він був підключений. Так роз'їдає, коли тут напруга є.
Нічого собі. І тут, дивіться, така якась. Це все тепер треба прозванювати. А що ж далі буде? Я кинув перемички, там, де не було контактів з тої сторони, от таким образом. Зараз попробуємо. Підключив, появились напруги п'ять вольт, дев'ять вольт, а десять і вісім немає. Е, хоча приходить йому на вход оцьому, ну, цьому регулятору, приходить на вход напруга, а на виході нуль. Ну, правда, на виході дев'яносто один Ом показує на корпус. Я не знаю, чи так може бути. Ну, от десять і вісім, от його немає. А ці є. Ну, це вже хорошо. Ну, нічого немає там ні на дисплеї. Поки що не, не ожив він. Замінюю я резистор. Дивіться, який він страшний. Це резистор в цій платі, вон він стоїть. Регулює десять і вісім вольта. А це кренки, якби, а це транзистор. Ну, тут десять і вісім нестандартне. От його немає. Я вже там по інструкції в сервіс мануалу сказано, якщо є проблеми в блокі питання, ви витягніть ці блоки і, ну, якщо не буде, то тоді вставляйте по очереді і знайдіть, де коротке замикання. Я думаю, що коротке тут, ну, вісімдесят Ом, ой, дев'яносто один Ом. Ну, що тут, що тут провіряти тут? Транзистор, ну, ну провірю я його. Ну, по-перше, резистор тут цей дуже страшний. Транзистор цілий. Нема претензій до нього. Так, резистор замінив, транзистор провірив, нова термопаста, все прикрутив. десять і вісім немає, нуль шість вольта, всього. Що тут ще? Оце є якесь, це щось похоже, тут сказано мікросхема. Надо подивитися, що це таке. Блок питання нічого не дало, всі є напруги. Ну як? Я подав десять і вісім вольта з другого блока питання, нічого там. Він не запустився. Дивіться, що тут робиться. Рішив розібрати, оце все почистити, оцю всю грязь. Може, щось і побачимо. Ужас, ужас. Як воно може робити? Ні, звісно. <laughs> Ну от, наприклад, я попробував отакою штукою. Наждачка тут наклеюється, наждачка мілка. І зняв ржавчину, а далі дивіться, яка вона.
Ой, тут роботи. Ну таке ж саме і ці екрани, дивіться, теж треба щось з ними робити. Ви знаєте, я очищаю цю ржавчину і таке якась думки такі, що це вже чересчур. Це і там, вон, дивіться, ну, трошки от, очистив, але, ну, не хочу вас розстраювати, но щось я не вірю в цей проект. <laughs> Тут прийшлось замінити сім закльопок, дивіться, вони другі. Я поставив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вони були погані. Продовжаю очищати, ну, не, не презентабельний вид. Ось ця материнська плата. Дивіться, що обнаружилось. Якщо я зможу показати, зараз вона на-, наведе. От дивіться на ці три, три точки. Отут і отут це дорожка. Немає, не дзвониться. Дзвониться відсюда до отут. Отут немає дорожки. Така сама музика отут. Дзвониться оця аж отут. Дзвониться тільки сюди десь. А сюди не дзвониться. Ну, якби показати там, он, подивіться, там кажеться, що є дорожка. Но на самом деле то, ну як сказати, тільки місто, де була дорожка, а дорожка перегнила. Йолки-палки. А ще стільки цих дорожок. Ну, вони видно, які треба провіряти. Ну, ці не треба, тут все чітко. А тут треба провірити. Ну, такі вони, знаєте, із білим нальотом. Ну, так що, я ж кажу, я постепенно <laughs> теряю віру. Дивіться, ось так я е, восстанавливаю це все. І я не знав, як вам показати там перерив дорожки. Дивіться, воно на світ дуже хорошо видно зараз. Ось воно. Дивіться. Бачите? Була дорожка. Ну, ви, мабуть, бачите. І також тут, он перед самими цими, дорожки кончаються. То це можна на світ все провіряти, ці дорожки. Якщо.
Ну це представте. Це тільки це те, що я знайшов. І це е, роз'єм блока Ц П У. Це самий головний центральний процесор. Йому щось не прийде, він не запустить апарат. Ну, це я думаю, що зараз це зв'язано із оцим Максимом мікросхема. Це ем, інтерфейс для комп'ютера, ось цей паралельний порт. Блін. <laughs> Не знаю. Якщо воно заработає, це буде дуже смішно. Блок дисплея. Дивіться, я цю мікросхему вирішив подивитись, бо щось, якась вона там ржава. В результаті, дивіться, чотири ножки одірвав, можна сказати. Дивіться, яке там все у цій панельки. М-да. Дивіться, хіба тут буде контакт? Вони ржаві. Капець. Ідея така: випаять оцей роз'єм і запаять мікросхему в плату. Я її не собираюсь перешивати там і так далі. Це, та, це саме ненадіжне місце. Ці запаяні мікросхеми, їм хорошо, а ця ні. Випаяв я цю колодку, чи як, як вона називається, я забув. Ну, феном. Нормально. Зараз почищу тут все. Зроблю дирочки, я вже паять феном не буду. Я просто ним розпаяв, а паять буду нормальним маленьким оцим паяльником. Ось підготував я плату, зробив такою зубочисткою дирочки всі, отверстия. І зараз буду, е, треба обробляти оцю мікросхему, бо виводи, дивіться, які в неї. Це ПЗУшка. Мені не треба, щоб вона була в панельці. Я її запаяю навсегда. Отак. І буде надіжно. Ну от, мікросхема на місці, оце вона. Я ці дорожки, ой, ці виводи, де обломані, я з двох сторон пропаяв. Зараз покажу. Ось тут. Вони всі пропаяні. Все, це буде надійніше, ніж оця панелька. Дивіться, вона вся ржава.
Я старався акуратно витягувати і все рівно зламав. Ну там ржава, там не було контакту, це я хоч, ну, ще одну хорошу, хороше діло зробив для цього приймача. Поки що це нема, дисплей не світиться. Дивіться, це схема дисплея оцієї плати, що я тут ПЗУшку. Дивіться, ось ось сам дисплей, а ось преобразователь. Він дає анодне і е, накал. От накал іде, а от анодне мінус. Немає його. По ідеї, він же ж должен, от дивіться, приходить дев'ять вольт, і все, він має запуститись і, і працювати. Тут немає на виході. Тут напруги є на колекторі, на базу ж, нічого немає на осцилограф. Ну, коротше, він не запускається. Немає, не світиться дисплей, нічого. Преобразователь должен сразу запуститися. дев'ять вольт прийшло, все, він заработав. Він не працює. Ну і ще одне блок питания я так і не зробив. Оцей. Він не робить десять і вісім. Я десять і вісім беру із цього блока питания, тоді він щось там, світяться лампочки, вон там <laughs> на платах. Але дисплей не світиться. Що цікаво, я думав, мікросхема оця. Це регулюємий блок питания, така як транзистор. Я її поставив в другий блок, ось сюди. Ось вона, дивіться. Така сама мікросхема. Вона працює. Оцим виставляється дев'ять вольт. Ну, я не крутив, бо тут рівно дев'ять вольт. Тютелька в тютельку. Значить, вона працює. А вона витягнулась з цього блока питания. Що ж тут може бути? Транзистор поміняв. Не, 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 не транзистор, не мікросхема. Ну, резистор поміняв перемінну. Що тут ще може бути? Він не робить. Ну і токи там, оце десять і вісім вольт. Тут ток буває пол ампера, нуль сім. Ну таке, хорошенькі токи. Він десять і вісім йде на всі оці блоки. І сюди. Ну, оцей, ось він цей преобразователь, я дивлюсь на нього, він должен же ж работать. Напруга є. Він не запускається. Я поняв, що він не робить.
Оця обмотка дзвониться два Ома, оця дев'ять Ом, а ні цієї, ні цієї немає. дев'ять мегаом, сто, сто мегаом. Оцих двох основних, можна сказати, і немає. Це обратна связь, якби на, на базу. А це виход, ось два випрямитель, мінус, і пішов анод сюди на... От і все. Ні, ну це вже перебор. Випаяв я трансформатор. Важко його випаювати. Ось він. Подивіться на ці провода. Ну не йолки-палки, а? А. А з другої сторони? Ну теж десь якийсь перегнив і все. Дивіться, я почистив оту всю шелуху. І тепер добре видно, що провода ось де вони кончаються. А ці ось дев'ятий, десятий, якраз ця обмотка анодна. Один ще був нижній, а потім я щоткою зубною потер, його не стало. І в мене був такий трансформатор із дисплеєм. І я викинув його недавно. Думаю, що валяється, нікому не нужно. Щас би пригодився. Всігда так у мене. Тільки викинеш, воно валяється, валяється. Тільки викинеш і сразу воно його треба. <laughs> Дивіться, я розібрав трансформатор і змотав дві обмотки. Оця обмотка накал двадцять п'ять витков, ця два по дев'ять, це малі. Ця ціла, а ця начало я можу, ну, вдруг я припаяюсь туди. Коротше, мені осталося тут зробити контакт, там є кусочок провода, якщо вдасться, і намотати два по дев'ять і двадцять п'ять. Перемотав я трансформатор, восстановив, всі обмотки тепер є. Включаєш, дев'ять вольт приходить сюди сразу, і вони гріються. І більше нічого не происходит. Я вже не знаю, що тут може бути. Схема дуже проста. Вони відкриваються на всю і все, садять дев'ять вольт до шести вольт. І нічого немає на екрані. Це плата Ц П У, дивіться.
Ось ця дорожка, о, оцієї ножки далі не дзвониться. І я не бачу тут на, навіть на мікроскопі я не бачу, де вона прервалася. Десь отут. І ще цю не знаю, дивіться. І ця мікросхема така якась ржава. І це перша мікросхема. Зараз вона наведе. О, виводи ржаві. І це плата Ц П У. Та ну нафіг. Ні. Я не вірю в цей проект. Ось дивіться, наприклад, тридцять дев'ятий це маса, сороковий плюс п'ять вольт. Це говорить про те, що ця мікросхема була під напряженням, коли була вода тут чи сирость. Дивіться, як вона. Це так робиться, коли підключена напруга. Що я вияснив по цьому блоку Ц П У? Ось із цього розйому п'ятнадцятий вивод, ресет, йде на п'ять мікросхем. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сюди приходить, а сюди ні. Ці між собою четверті виводи дзвоняться і має на третій приходить. Не дзвоняться між собою третій вивод з цими. І ці з п'ятнадцятим не дзвонять. Ну, коротше, оці мікросхеми всі повинні одним проводом йти. Ресет. Сброс. Ну тут і тут немає. Ну, я зараз кину перемичку, але ну це, ну ви ж розумієте. А ще десь щось таке, це я обнаружив. Ну, попробуємо ще одне діло зробимо для цього приймача. Ну що, друзі, я поки приостановив цей проект, бо він дуже, дуже-дуже багато тут несправностей, ви бачили. У мене є другі проекти, треба другими займатися, а цей, е, до нього я ще вернусь, постепенно буду вертатись. Я, якщо буде щось новеньке, то я вам покажу. Останнє, що я провіряв, е, дисплей. Там працюють генератори, оці кварцеві, на вісім, тридцять два кілогерца, там часи, мабуть. Я ще не знаю точно. Ну, діло в тому, що Ви ж бачите, дорожка там десь, це ж цифрова техніка. Десь дорожки немає, все, вона ж нарушається. Наприклад, отой ресет, що на п'ять мікросхем, на дві йшло, на, на три не йшло. А ресет без нього не працює мікросхема. Ну, симпатичний апарат, да, ну, я розумію ваше роз, розчарування, <laughs> але нічого, я ще вернусь до цього проекту. Давайте, мирного неба вам, пока, сім три.